Добрий день, діти! Діти, послухайте загадку. Хто малює на вікні квіти казочні чудні, вимальовує старанно там узори бездоганно. І коли ж таке буває, коли снігом замітає, і хто малює на вікні? Розкажіть мені. Так, дим, діти, це зима і мороз. А на що схожі ці візерунки? Подивіться. Посковувала зима льди, кругом намела сніги. Давайте пограємо в гру, яка називається «Витівки морозу». Що буде з водою, якщо винести на вулицю за морозною погодою? Подивіться, лід. Бачите? А що стане з калюжею під час морозу? Теж лід. Бачите, лід. А що буде з ручками на прогулянці, якщо забути рукавички? Ручки змерзнуть. А що робить мороз з річками, ставками, озерами? Мороз покриває все льдом. А на що перетвориться мороз? Водичку, яка падає з даху. Утворюються бурульки. А як може мороз змінити скло на вікні? На склі получається візерунок. А давайте з вами проведемо дослід, який називається «Властивості води». Давайте з'ясуємо, як швидко перетвориться грудка льоду. У мене грудочки льоду, багато льоду, на воду. Давайте потримаємо її в ладоні. Дивіться, ось тримаю я льод в ладоні. І біжить водичка. А якщо покласти на батарею, кусочки льоду на батарею покласти, утвориться водичка. А давайте проведемо такий дослід. Зараз я вам покажу. На ложку ми покладемо, зажигаємо ось таку свічечку. І на ложку кладемо лід і гріємо. І що утвориться? Утвориться вмісто льоду водичка. Бачите, капає водичка.
Давайте зробимо такий висновок. Над свічкою льод у ложці тане швидше, бо температура полум'я вище. Вам сподобався дослід з льдом? Діти, зробіть вдома дослід з води і льда. До побачення, до нових зустрічей!